Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо смажити ляща. Ляща, лайфхак вам такий, як посмажити смачно і швидко рибку. Це рибку привіз дядько Женька, сам наловив і сам привіз. Отже, дивіться відео.
Велосипед, мені нахрен не надо эта машина.
Так, стой, вітаю всіх. Приїхав дядько Женька.
І зимою, і літом.
Привіз. Зараз покажу. Дядько Женька в нас рибак. От, да, рибак дядько Женька наловив лящів і прям з річки привіз, і ще он дишуть. Зараз підемо жарити. Дивіться відео до кінця. Будемо жарити по дядьки Женькиному рецепту. Отак. Ось які лящики гарненні, гляньте. О, дивіться, які здорові. Зараз, коротше, буду чистити. Так, розібрала я рибку. Дивіться, значить, голови, плавнички, хвостик я відділила, це на вуху піде. Ось жабра повитягувала, почистила повністю, так? І саму рибу розділяємо по хребту, по позвоночнику і ділимо на отакі куски. Так, тепер сюди додаємо 2 ложки борошна. Це такий лайфхак вам, як це по дядьки Женькиному рецепту. Так, 2 ложки борошна, так. Тепер одне яйце. Так, тепер мелений чесночок трошки. Так. Тепер перчик, сіль. Так. Це все і майонез. І десь ложку майонезу. Тепер ми це все перемішуємо і даємо трошки постояти хвилин 10. Дивіться, у нас отака виходить барматуха, так? Даємо, хай постоїть трошки і будемо жарити. І викладуємо на сковорідочку і смажимо. Так, перевертаємо. А ну, обсмажилась, да. Обсмажилась нормально, перевертаємо на другу сторону. Рибка така виходить, наче в клярі. Ось така у нас вийшла смажена рибка. Такий вам лайфхак, як смачно і швидко пожарити, посмажити рибку. Будь ласка, спробуйте обов'язково, вам сподобається.